А буває таке, що друге заново стикаються ті самі.
Не, не, не можу щось стикати, бо я дивився. Це я дивився. Ці, дивись, є е, тридцять два хлопці. Програли шістнадцять сюди.
Да.
Е, тепер вісім програли сюди. Тепер програли чотири сюди.
Ні, ні, ні.
Блін, коли я
Крокує команда села Банилів Підгірний. Очолює команду сільський голова Абрамчук Валерій Антонович, інструктор зі спорту Червоняк Іван Григорович, волейбольна команда жінок багаторазові чемпіони області та району. В селі виховані бронзова призерка чемпіонату України з бігу на двісті метрів, кандидат у майстри спорту Руснак Дашкевич Марія, кандидат у майстри спорту з волейболу Гнат Юрій, майстер спорту міжнародного класу чемпіони світу з рукопашного бою Олег та Тарас Мандрики, член збірної України з легкої атлетики Олена Моток, кандидат села з перетягування линви, дворазові чемпіони області. На марші колони села Великий Кучерів. У селі культивуються такі види спорту: футбол, боротьба дзюдо, волейбол чоловіки, шашки, шахмати, стрільба з лука. В селі функціонує ДЮСШ «Колос». Кращі спортсмени села – майстри спорту Дмитро та Петро Кінащуки, Григорій та Олександр Українці, Михайло Тодоренчук та Марія Цюрупан. Боротьба дзюдо. Було підготовлено чимало кандидатів у майстри спорту. Один із них Мінтенко Георгій Васильович, кандидати з легкої атлетики та шахів, неодноразові чемпіони району та області з шахів. Команда Великого Кучерьову «Маяк» неодноразово переможниця районних змагань з футболу. У дві тисячі дванадцятому році фіналіст обласних змагань і срібний призер чемпіонату області. Крокує команда села Верхні Петрівці. Чоловіча волейбольна команда бронзові призери районних сільських спортивних ігор дві тисячі тринадцятого року. В селі успішно розвивають настільний теніс. Андрій Кочуран і Василь Сташевський увійшли в збірну команду району. Команда села Давидівки. Команду очолюють сільський голова Войцицький Станіслав Леонідович та інструктор зі спорту Столокос Мар'ян Петрович. Жіноча команда села з волейболу призери районних сільських спортивних ігор. В селі розвивають армспорту, гирьовий спорт та волейбол. Мар'ян Столокос та Іван Донецький, чемпіони району.
Девіз і лозунг у вас має бути один: дальше, вище, швидше. І я вам бажаю всьому великих здобутків і великих досягнень. Скажу вам відверто, можливо, не все сьогодні вдається нам зробити, можливо, і є якісь претензії від, в плані підтримки спорту, але навіть оцей стадіон, який сьогодні утримується за рахунок районного бюджету, і він є в надзвичайно гарному стані, це вже є показник того, що районна влада не байдужа до спорту. І надалі я вас переконую в тому, що ми будемо робити все можливе для того, щоб в кожній школі спортзал був дуже в доброму стані, щоб стадіон для проведення таких масових заходів був завжди готовий і відкритий. Гостинно вас запрошував. І я маю велике переконання в тому, що рано чи пізно всі ті біди, які є сьогодні в нашій державі, а особливо війна, буде закінчена. І ті а колосальні ресурси, які ми витрачаємо сьогодні на підтримку наших воїнів, будуть спрямовані на те, щоб підтримувати спорт. Саме в спорті повинно бути протистояння, саме в спорті повинні бути змагання і досягнення, і доведення того, хто кращий, хто здібніший і таке інше. Переконаний, що буде саме так. Вітаю вас з святом Дня фізкультурника. Бажаю вам крепкого-крепкого здоров'я, дуже високих <laughs> результатів. Особливо всім командам, хто готовий, тільки перші місця. Не знаю, як ви там поділите, але всім тільки перших місць. Добра вам, злагоди, миру. Слава Україні!
Тренери, спортсмени, працівники фізичної культури і спорту району. Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня працівників фізичної культури і спорту. Дорогі друзі, ви своєю працею, спортивними досягненнями прославляєте наш край, Сторожинеччину, не тільки в нашому районі, а й за її межами. Свідчення цього є минулої неділі у місті Новоселиці на фіналі обласних сільських спортивних ігор. Команда Сторожинецького району зайняла загальнокомандне друге місце, що є великим результатом для нашого району. За що вам велике спасибі. Також хочу привітати наших ветеранів спорту, які також вносять свій вклад і вносили раніше в розвиток спорту в нашому районі. Бажаю всім, перш за все, миру в Україні і на землі, добра всім, здоров'я міцного, ну і на сьогоднішніх стартах всім перемоги і успіхів, гарних результатів. Святом вас! Ну і дозвольте вручити грамоти кращим активістам спорту, фахівцю зі спорту села Нижні Петрівці Гавлюку Болеславу Вікторовичу.
Також грамотою нагороджується чемпіон області, ветеран спорту Кордубан Валерій Сильвестрович.
Нагородження кращих спортсменів-учасників обласних літніх сільських спортивних ігор дві тисячі п'ятнадцятого року запрошується голова Сторожинецької районної організації «Колос» Драганчук Олександр Михайлович.
Я приєднуюсь до всіх тих побажань, що вже у нас були, прозвучали. Побажаю вам всім учасникам наших змагань перемог. І хочеться ще так відмітити, що сьогоднішні змагання проходять Колосу в цьому році шістдесят п'ять років, як створилось С Т «Колос». І хочу всіх колосовців привітати з цим святом. Ну і нагородити переможців, ветеранів. Ну, можу одразу сказати, що вони по здоров'ю, я кажу, трошки вже не могли прийти. Значить, нагороджується чемпіон області Прижибороду Дмитра Федорович. Ми передамо Солоненку, він поздоровить уже їх. Призер області по легкій атлетики на, на кілометр Роман Сергій.
Коля, старт, увага, руш. Що ти? Язика немає? Коля, ну що ти кидаєш такі кулі? Паш, іди, Паша, дай старт. Без поняття. Мар'ян, де моя ручка? Давай, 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 Женя. Ще кусок. Давай, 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 давай. Кусок, ще кусок.
Не знаю, кому так нравится.
Хороші боти мати з цими шипами.
Леся буде.
Давай, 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 давай. Спина нічого не тягне. Давай, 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 давай.
Спина не тягне.
Готується губка.
Нажми на газ.
А що ручник забув зажати, Сава? Забув ручник.
Давай, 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 бігом, мало, нами, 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 нами. Быстрее, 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 до конца, до конца, до конца, до конца. О, молодец.
Шість і п'ять. Байкалу. Ага.
Маленький крочки.
Він без гель трошки легше біжить, так?
Бігали?
Так. Зараз вісімсот.
Вы больше переходите на видео, чем на, на фото. О, вот это здоровяки пошли.
Три сімдесят п'ять. Гирю там просто забирати, там саме гирю стоїть. Три восемь. Сімдесят, так? Спереді, спереду, знову отак. Ні, він може так кидати. Може так, отак може кидати. Двома руками.
Хоч одну, хоч двома, але, але спереді, ні?
Збоку ні, тільки між ногами.
Правила є правила.
Чотири сорок. сорок. Гавлюк, собирай гирі. Чотири сорок. Ти що кидав? Кидай. Гавлюк, Соколов. Та я так. Три сімдесят. Ай, разочек, разочек. Василь Іванович, тікай. Петрович, забери гирі.
Три сімдесят.
Василь Іванович, але по китковим угадайте тепер. Діло в тому, що ви рулетку летять по діагоналі вже включаєте.
Ні, ні, так мір, так міряйся.
Хлопці, а як міриться? А як буде по центру, як він сюди кине, що такого не буду міряти?
Перший, перший кидок і другий кидок.
Коля, Коля, вони кидають, звідти кидають, лінь, там є, ж- є лінія. А як? Хорошо, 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 я...
По центру поклади.
Підожди, Підожди, я йому хочу об'яснити, що ви такі розумні.
Що там п'ять сантиметрів?
Став по центру і він кидає сюди. Як я буду міряти, а? І то саме вийде. Коля, один, а це те саме Коля. Та береш
Заміряйся кожен по...
Давай.
Я по центру треба той все було зробити.
Да.
Я вам
Всі одинаково.
Я всі кидаю одинаково. Мар'ян, більше не кидай. чотири дев'яносто. Може, більше ніхто не
Що, я ж маю?
Сюди. П'ять двадцять.
Да, забили.
Готові? Раз, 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 раз. Зараз будуть за лінію заходити. Два ноль. Готові? Що, сідай закончив. Давай! Готові?
Ай!
Давай, коли футбол починається. Дай сюди, дай сюди, назад, Костя! О!
О, да все пузбається і забули.
Назад!
Так это ще ну.
Назад до мене! Готові? Два ноль. Друге місце зайняла команда села Робча. І чемпіоном району стала команда, там, мабуть, місце останнє, Ваня, десь. Макс, саме Последнє? Банило є там?
Пацани, на що забрали?
Стала команда села Банило Гірн, яка нагороджується грамотами та кубком.
А медаль не
Переходящим. Переходящим кубком. Вітаємо, хлопці. Дякую.